Ходив від хати до хати сліпий жебрак і примовляв: «Не рий яму іншому, сам в неї потрапиш». Дружина сільського багатія почула його примовляння і пригрозила: «Знаю, це ти про мого чоловіка говориш. Ну та нічого, попадешся ти мені ще раз, я тебе провчу». Побігла вона швиденько до хати і замісила калач та поклала в тісто отруту. Коли жебрак знов проходив повз будинку багатія, жінка гукнула його: «Гей, дідусю, ану йди сюди!» І подає йому калач. «Візьми, – каже вона, – ще теплий, це я для тебе спекла, щоб віддячитись за мудрі слова». Жебрак вклонився, взяв калач та вирушив у дорогу. Пізно ввечері зустрівся йому вершник. То був син злої багачки. Він їхав з гір, де паслися батькові отари овець. «Гей, діду, ходиш цілими днями жебраєш, напевно, знайдеться в тебе шматочок хліба». Жебрак дістав із торби калач. «Ось, відламай половину. Одна добра жінка дала мені цей калач». Багатіїв син схопив калач і крикнув: «Весь, весь віддай, ти ще випросиш». Набив він рота калачем, замішаний руками його матері, хлюснув коня і поскакав. Діставшись додому, жадібний багатіїв син раптом почав стогнати. «Ой, ой, вмираю!» Мати злякалась і питає його, що він їв. «Нічого, – каже хворий син, – тільки надвечір з'їв один калач. Хто тобі його дав? Один сліпий жебрак дав мені калач». Почувши ці слова, мати заголосила: «Ой, бідолашна, що я наробила? Говорив жебрак, не рий яму іншому, сам у неї потрапиш. Правильно говорив, та я його не послухала».